Всім привіт! Ви на каналі Топ Кіно Кілер, і сьогодні я підібрав 10 пристрасних фільмів для дорослих. Перед тим як почати, я хочу попросити вас поставити лайк та підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Також, якщо у вас є можливість, ви можете підтримати канал фінансово, стати спонсором або задонатити на карту в описі відео. Дякую всім глядачам за підтримку. Поїхали! Коли 15-річний Майк Берг повертався додому після школи, через незрозумілі причини йому стає погано прямо на вулиці. На допомогу хлопцю приходить Ханна Шміц, яка вдало опинилася поблизу. Після одужання Майк знаходить жінку, щоб віддячити за свій порятунок, і, незважаючи на велику різницю у віці, між ними виникає бурхливий роман. Відтепер більшу частину вільного часу закохані проводять разом, приховуючи свій зв'язок від оточуючих. Проте їхні стосунки тривають рівно до того моменту, поки, прийшовши до Ханни в черговий раз, юнак не виявив, що вона кудись зникла. Події фільму розгортаються наприкінці 17 століття під час завершення епохи відродження в Італії та розквіту релігійних направлень. В одному з жіночих католицьких монастирів живе молода та чарівна черниця Benedetta Карліні. Вона повністю віддається релігії, притримуючись усіх правил конфесії, проте разом з цим сни дівчини наповнені релігійними та водночас інтимними контекстами. Незабаром Benedetta вступає в заборонений зв'язок з іншою черницею, про що стає відомо представникам папства та іншим високопосадовцям церковної сфери, які вимагають суворого покарання для грішної служительниці церкви. Лінея – 20-річна впевнена в собі дівчина, яка вирішує побудувати кар'єру зірки фільмів для дорослих та заради бажаної мети переїжджає з маленького шведського містечка до Лос-Анджелесу. Наслідуючи поради свого менеджера та взявши сценічний псевдонім Белла Черрі, самовпевнена дівчина починає пристосовуватися до складного світу специфічної індустрії, намагаючись заявити про власний талант. Лінея починає працювати над кількома проектами одночасно, тим самим стаючи більш бажаною для заможніх продюсерів, проте разом з цим дівчина усвідомлює всі складності та перепони ремесла для дорослих.
Події фільму розвиваються наприкінці 19 століття в Парижі навколо трьох закоханих молодих людей. Марі – чарівна та норовлива дівчина, чия сім'я належить до паризької буржуазії. З недавніх пір у неї закохані два поети – волелюбний бунтівник П'єр Луїс та заможній Анрі де Реньє. Незважаючи на те, що Марі віддає перевагу П'єру, вона змушена вийти заміж за Анрі, щоб погасити батькові борги. Через рік сімейне життя перестає приносити дівчині якесь задоволення, тому вона вирішує поновити бурхливий роман з П'єром, що призводить до трагічних наслідків. Талановитого режисера Мерфі, який всю ніч святкував Новий рік, будить телефонний дзвінок. Чоловіка розбиває важке похмілля, проте це не найгірше у його житті, оскільки поряд з ним лежить дівчина, яку він не любить. Мерфі не має почуттів до Омі, проте змушений терпіти дівчину через те, що вона мати його дитини. Разом з цим він не може забути Електру, свою першу кохану, яка покинула чоловіка, коли дізналася про його зраду з теперішньою дружиною. На іншому кінці телефону знаходиться мама його колишньої подруги, яка кілька місяців не бачила доньку, турбується про неї та просить Мерфі розшукати дівчину. Лаура та Массімо пережили багато випробувань у своїх стосунках та гідно пройшли всі етапи спільного життя разом. Здавалося, що все вже позаду, і вони можуть насолодитися щасливим існуванням поруч один з одним. Ось тільки в їхні стосунки втручаються ревнощі, що призводить до недовіри та постійних з'ясувань відносин. Таким станом речей вирішує скористатися Начо, який ще має почуття до Лаури та придумує цілий план, за допомогою якого він збирається зруйнувати життя Массімо. Події фільму розгортаються навколо декількох сімейних пар, які мають проблеми в інтимних стосунках. Річард та Рована довгий час намагаються завести дітей, проте всі їхні спроби вже давно перетворилися на механічні дії. Мейв і Пол всіляко намагаються урізноманітнити своє інтимне життя, вдаючись до досить незвичних методів. Разом з цим таємні фантазії дівчини трохи шокують хлопця, проте він намагається цього не показувати. У цей час у відносинах Дена та Еві з'являється досить багато проблем, і вони звертаються за допомогою до професійного консультанта. Ракель – миловидна дівчина, яка мешкає в невеликому іспанському містечку. В неї добрі стосунки з мамою, проте через замкнутий характер майже немає близьких друзів. Більшість вільного часу дівчина проводить, сидячи на своєму вікні та спостерігаючи за Аресом, привабливим та самовпевненим хлопцем, сім'я якого живе по сусідству. Арес не відчуває браку жіночої уваги та з легкістю зустрічається з красунями, що сподобалися, при цьому зовсім не помічає закохану Ракель, яка приховує свої почуття. Якось між молодими людьми випадково зав'язується коротка розмова, що згодом призводить до романтичних відносин. Здавалося б, мрії Ракель відбулися, проте з кожним проведеним днем разом вона все більше починає розчаровуватись в Аресі. Анастейша та Крістіан нарешті одружилися і тепер живуть разом, сповна насолоджуючись один одним. Вони щасливі як ніколи, і кожен новий день приносить їм ще більше радості та насолод. Здавалося, що вони будуть щасливі все життя і ніщо не зможе цьому перешкодити, ось тільки насправді все виявляється не так райдужно. Новоспечена місіс Грей перебуває в небезпеці, оскільки її починає переслідувати давній ворог з минулого життя, який готовий на все заради помсти. До того ж і темне минуле Крістіана нагадує про себе, що поступово все більше розпалює напружену обстановку між подружжям. Ракель та Арес не можуть уявити своє життя один без одного. Між ними панує повне взаєморозуміння, завдяки чому вони почуваються найщасливішими людьми на світі. Проте одного разу хлопець вирішує здійснити заповітну мрію та вступити до медичної школи в Стокгольмі. Поки Арес намагається звикнути до нового розділу у своєму житті, Ракель залишається на самоті та починає подумувати над розривом стосунків. Тим часом Арес вирішує повернутися додому, однак дуже скоро він починає усвідомлювати, що стосунки на відстані не пішли їм на користь, а взаємна довіра похитнулася.
На сьогодні це все. Якщо вам сподобалася підбірка, обов'язково поставте лайк, напишіть коментар для просування відео та підписуйтесь на канал. Ми переможемо!